І сьогодні почали переслідувати волонтерів, які з 14-го року чесно, активно і прозоро забезпечують армію. Це не що інакше, як дискредитація волонтерського руху, а отже, послаблення обороноздатності української держави. Я наголошу, що правоохоронці, які б розпочали своє шествіє антиволонтерське із Закарпаття, із руху підтримки закарпатських військових і Галини Ярцевої, вони почали обшуки, слідство без будь-яких взагалі на то наявних документів. Зараз кошмарять, порушують процедури. Тільки на Львівщині 46 провадження. Це означає, що всім волонтерам припинити свою роботу, бо правоохоронцям дана команда їх кошмарити. Я дуже маю надію, що Верховна Рада зупинить цей безпреділ, бо без волонтерів ми армію зараз не втримаємо тим чином, яким вона має бути. Другий момент. Я пропоную, щоб перед тим, як